Через війну в Україні у Башкортостані відбуваються масові затримання громадян. Хвиля репресій пов'язана з активною діяльністю Башкирського національного руху за кордоном та Башкирського національного політичного центру. Про це Руслан Габасов, керівник Башкирського національного політичного центру, розповів журналістам одного з видань, ай ю ей ті ві воно називається. У Росії виступають проти того, що ми збираємося відокремлювати Башкортостан від Російської Федерації. Ми виступаємо за проголошення незалежності та розчленовування Росії на безліч республік, заявив він. У відповідь на питання про перспективи тюркського світу Габбасов зазначив, коли режим Путіна паде і Р Ф розвалиться, тюркські держави отримають повну незалежність. Після цього настане об'єднання тюркського світу. Після чого Татарстан та Башкортостан увійдуть до цього союзу. Про це не лише будемо говорити з нашим наступним гостем. Політтехнолог Юрій Подорожній до нас долучається. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
А так, ну звичайно, що ось такі новини з Башкортостану, це для нас є дуже і дуже приємно, для нашого вуха. Натомість, загалом, що це може зараз бути? Чи це можуть зараз бути якісь спроби провокації? Чи це може бути бажання видавання бажане за дійсне? І наскільки ми можемо зараз говорити про подібні процеси, що вони на Росії зараз вже розпочалися і вони є перспективними?
Ну, звісно, війна, погіршення економічного, соціально-економічного, політичного становища в Російській Федерації даватиметься в знаки. Я особливих там сподівань на національні рухи в Росії не маю. І поясню чому, тому що е, Росія, вона ж нищила е, все національне не тільки в республіках, та, там, в Білорусі, в Казахстані, в Україні, в Узбекистані, в усіх республіках, але й всередині Російської Федерації росіяни займались тим, що вихолощували національне, національне з е, різних народів, в тому числі і башкірського народу. Е, я наскільки розумію, е, башкірів, які там живуть в Уфі, в, усі, в усьому Башкортостані, тих, хто навіть володіє башкірською мовою, є обмаль. А вивчення башкірської мови в школах а, зведено до статусу іноземної мови. Мається на увазі, що немає башкірських шкіл, а діти вивчають в російськомовній школі лише там кілька годин башкірську мову, і те факультативно, це не є обов'язковим, власне, як і в будь-якій, до речі, іншій республіці, Якутія, не знаю, там Татарстан, інші, інші народи, ті ж самі буряти наші улюблені, які повністю вихолощені як нація, як народ. Крім того, Росія веде таку політику, вела і веде таку політику на асиміляцію і таке, таке знівелювання національного. Тому я не дуже вірю в те, що в Росії є сьогодні соціальна база для того, щоб ці національні рухи піднялись. Ну хіба що на Кавказі, де більш-менш ситуація з національним краща, але наскільки росіяни будуть контролювати цей процес, настільки, наскільки слабкою буде ставати Російська Федерація. Національне все одно себе проявить. В якій формі, ну будемо бачити. Якщо ми там говоримо за тюркомовні народи, там татари, башкіри, інші тюркомовні народи, то сьогодні, я наскільки розумію, Туреччина докладає великих зусиль для того, щоб оці країни великого Тюрану об'єднати в якому, якесь спочатку наддержавне, наднаціональне якесь об'єднання. І перші кроки з цього були зроблені в двадцять першому, якщо я не помиляюсь, році, коли <clears throat> країни Туреччина, Азербайджан, Казахстан, Киргизстан підписували договори про співпрацю в даному випадку, що говорить про те, що в принципі вплив на національності не росіян в Російській Федерації буде залишатись і буде розвиватись. Тим більше, що ми в Україні в цьому зацікавлені, і ви знаєте, ще до початку повномасштабного вторгнення, коли ми говорили про Росію, то лунало багато критики до українського уряду, який мало зусиль докладав до співпраці з українцями в Росії і підтримкою національних рухів в Російській Федерації, в чому ми дуже повинні бути зацікавлені.
Угу. А, так, ну а загалом, при цьому, при всьому, ми бачимо, що світ, він взагалі не дуже розуміє, що буде з Росією після перемоги України.
Ну, не те, що не розуміє, світ має свої інтереси. Ми з вами повинні розуміти, що у Сполучених Штатів Америки одні інтереси щодо Росії, і цей інтерес полягає в тому, щоб скинути Путіна, і на його місце прийшов хтось, хто буде готовий співпрацювати з західним світом, хоча б на тому рівні, який був до дві тисячі чотирнадцятого року. Да? Ніхто на Заході не хоче списувати з рахунків демократичну або ліберальну Росію, Росію, яка не буде загрозою Європі. У Франції свої бачення, що таке Росія, наскільки я розумію, в їх там ключових документах говориться про те, що Росію якомога ширше необхідно залучати до співробітництва в Європі, і це співробітництво для Франції, принаймні до початку повномасштабного наступу, до початку війни, мало бути такою противагою Сполученим Штатам Америки. Німеччина взагалі сиділа на е, голці газовій, і сьогодні е, відбувається така трансформація, таке бачення, що буде. Ми в Україні зацікавлені однозначно. Перемогою для України буде розвал Російської Федерації і утворення е, на її місці е, різних е, держав з великій кількості, бо Росія насправді є надзвичайно велика держава. Крім того, якщо згадувати там про інтереси Сполучених Штатів Америки в Росії, Америка не зацікавлена в такому розвалі. Вона прекрасно розуміє, що надзвичайно багаті і надзвичайно великі території одразу відійдуть до Китаю, а це Якутія, це частина там Сибіру, це Далекий Схід, і все це рясно посипано газом, нафтою, золотом, діамантами і іншими природними ресурсами, що значно покращить становище Китаю. Тому інтересів є у різних країн багато, і ми повинні все-таки діяти в фарватері нашого інтересу, не дивлячись на те, що цікаво Німеччині, Франції, Франції чи Сполученим Штатам Америки. Наша задача – розвал цієї держави. Це є ну, такою глобальною задачею, нашою безпековою глобальною задачею.
Угу. А так, ну а проте загалом, я так розумію, те, що ми бачимо, це якісь окремі, я так розумію, приватні, так, думки людей чи якихось активістів, які зараз є всередині цих республік. Тобто це не є таким великим якимось масовим явищем.
Ну, це навіть не схоже на народний рух України зразка там кінця вісімдесятих років. Немає для того, щоб з'явився національний рух в Російській Федерації, неважливо, якутський, бурятський, татарський чи там чеченський. Для цього повинна бути соціальна база. Цю соціальну базу, ну тобто на кого спиратися? Хтось має бути учасниками цього руху. І якщо, ще раз наголошую, на Кавказі більш-менш ситуація з національним зрозуміла, Там кинути сірника і просто там вибухне все. То в, тут, в Росії, яка іде там від Москви, умовно кажучи, до Далекого Сходу, з національним все у русского хорошо, тому що татарин не знає татарської мови, відповідно, йому немає що захищати, окрім Російської імперії. Але чи не проснуться татари, башкіри і інші? Ну, це велике питання. Те, що ви говорите, там приватні думки, ми точно можемо констатувати, що ніяких національних організацій, які є опозиційними до російської влади всередині Російської Федерації, не існує. Це велика робота і великі кошти, які необхідно комусь вкладати в те, щоб такі рухи з'явились. І якщо
От, до речі, так, ви попереджуєте моє питання, тобто це зараз фактично не є нікому вигідно підтримувати такі рухи всередині Росії?
давайте скажемо так, нема кого підтримувати всередині Росії. Немає кого. Ви подивіться, навіть оцю лібероту російську, да, ну цих хороших русських.
Ну, про цих, про цих я вам взагалі не кажу. Вони зараз по, порозбігалися по всьому світу і чекають, поки вирішать їхнє питання за рахунок перемоги путінського режиму.
Да-да, я, я хотів, я хочу для порівняння сказати, навіть ті розкручені прізвища, да, типа Навального там і так далі, і так далі, вони не здатні нічого всередині країни зробити і когось об'єднувати і якимось чином бути опозиційними настільки, що впливати на політику.
Та...
А про національні рухи і годі говорити.
А, так, і знаєте, теж вже якщо згадали ми про цих а, хороших русських, то теж наскільки тут дуже важлива є, яка, який момент, наскільки навіть оці, хто зараз себе називає опозицією, хто виїхав, хто там чекає теж падіння путінського режиму, а наскільки вони готові визнавати те, що Україна – це окрема суверенна держава, яка є, має право на власне життя, яка має право на власне взагалі визначення своїх векторів, куди їй рухатися і до чого, наскільки вони будуть готові це прийняти все.
От ви дуже хороше питання піднімаєте. От чому Україна повинна підтримувати і створювати, і допомагати створювати національні рухи в Росії і загалом на е, хороших русських, оцих політиків опозиційних, оцих колишніх депутатів Державної думи, розкручені імена типу Навального, Невзорова чи там ще якихось, не підтримувати і вважати їх нашими противниками. Справа в тім, що вони опозиціонери і проти війни до того моменту, поки не сядуть в крісло а, державника, мається на увазі там президента, прем'єр-міністра чи депутата. Чому? Тому що якщо вони люблять Росію, е, і вони щиро люблять Росію, да, вони не погоджуються з Путіним, але як тільки вони займуть державні посади, вони будуть прекрасно розуміти, або вони будуть нищити Україну, Або такої держави, як Російська Федерація, не існуватиме. Тому у них, у цих лібералів, демократів, дуже простий і, і дуже короткий вибір. Або вони є імперці, ну, з таким демократичним нальотом, які будуть говорити про Крим наш, про не все так однозначно, що які там репарації можуть бути, що ми братські народи, а це значить, ми повинні бути в якихось економічних союзах. Або вони будуть руйнувати Росію. Тому для мене вони залишаються опозиційними до Путіна, але не є союзниками України ні в якому разі.